Всім доброго дня! У цьому відео ми розглянемо встановлення Autocad останньої версії, версії 2024. Для того, щоб його встановити, ми наберемо Autodesk у пошуку Google. Встановлювати ми будемо версію для освіти, яка має ліцензію на один рік і є безкоштовною, тому ми ось тут виберемо Education для того, щоб відразу потрапити на сторінку сайту для освітніх ліцензій. Тобто ось ми зайшли. Якщо ви не авторизовані, ви можете ось тут в правому верхньому куті авторизуватися. Далі, для того, щоб скачати версію для освіти, ми обираємо тип версії: або студент ми, або викладач. Ну, виберемо, що ми бажаємо версію для студентів. Бачимо тут інформацію, і трохи нижче ми можемо отримати доступ до освітнього плану Autodesk та отримати продукти. Натискаємо Get Product. Як ви бачите, мене перекинуло на сторінку, на якій я можу завантажити продукти Autodesk. Тут є вони практично всі, є Revit, є Autocad різних версій, ну і так далі. Якщо у вас з'являється надпис, що вам треба підтвердити свою ліцензію, як ви бачите, в мене це підтверджено і сказано, що вона валідна до квітня 2024 року, а далі вона буде автоматично пролонгована. Якщо такий надпис у вас не з'являється, у вас буде віконце, в якому ви можете натиснути кнопку і ввести дані про себе і обрати якийсь навчальний заклад. Після цього ви отримаєте доступ як студент для завантаження студентських версій. Наступне, що нам потрібно зробити, ми будемо встановлювати Autocad, але такий же принцип для встановлення будь-якої програми з цього переліку. Як ви бачите, тут перелік достатньо великий, практично всі продукти Autodesk тут є. Ми обираємо "Отримати продукт". Можемо обрати версію продукту, тобто, як ви бачите, доступні останні 4 версії 2021, 2022, 2023, 2024. І також ми тут можемо обрати мову, на якій буде продукт. На жаль, української немає, у нас є або англійська, або російська. Ну, я залишу англійська, якщо вам до вподоби якась інша мова, можете обрати її. Тут ми нижче можемо обрати, що ми бажаємо зробити: інсталювати чи завантажити файл. Ну, ми бажаємо інсталювати, завершимо install, залишимо install.
Натискаємо "Погодитись". Нас питають, куди завантажити веб-інсталятор. Він невеличкий. Бачимо, він досить швидко завантажився. Натискаємо "Відкрити". Дозволяємо йому отримати доступ до нашого комп'ютера. І починається ось підготовка до установки. Тобто на цьому етапі у нас буде проведено завантаження інсталяційних файлів з сайту Autodesk та перевірено, чи підходить наш комп'ютер для поточної версії AutoCAD, яку ми обрали. На наступному етапі, як ви бачите, у нас вже відкривається окно інсталяції Autodesk і виконується якась попередня підготовка. Питається, куди ми бажаємо встановити нашу програму. За замовченням пропонується її встановити в Program Files. Якщо ви бажаєте змінити папку, ви можете натиснути ось тут кнопку з трьома крапками і обрати іншу папку для установки. Ну, я не буду обирати, скажімо, Install, і очікуємо, коли буде проведена інсталяція. В процесі установки, можливо, AutoCAD ще буде підвантажувати якісь файли з інтернету, тому це може зайняти деякий час. Як ви бачите, інсталяція у нас завершена, у нас з'явилася внизу інформація про те, що інсталяція завершена, написано тут, що вона завершена. Зараз у нас виконані деякі останні заключні елементи інсталяції, і нам пропонується перезавантажити наш комп'ютер для завершення інсталяції. Так ми і зробимо. Натискаємо Restart для того, щоб комп'ютер був перезавантажений. І так, комп'ютер у нас перезавантажився. Ми заходимо, бачимо в меню пуск, що у нас самий верхній елемент — це Autocad 2024 English, і можемо спробувати його запустити. Виконується перший запуск AutoCAD. Як і в усіх інших програм, він може зайняти дещо більше часу, ніж наступний запуск, тому що при першому запуску у нас встановлюються якісь необхідні параметри.
Як ми бачимо, у нас виконаний запуск. Ми можемо зайти з Autodesk ID для того, щоб у нас застосувався наш термін ліцензії на один рік. Тобто натискаємо, нас перекидає на сайт Autodesk і переходимо до нашого продукту. Як ми бачимо, у нас вхід виконаний і наша версія є повністю легальною. Далі ми можемо створити там новий проект, і ось у нас наш Autocad працює. На цьому наше відео завершується. Як ви бачите, ми з вами успішно встановили Autocad 2024. Якщо це відео було вам корисним, підписуйтесь на наш канал та ставте лайки.